три тисячі вісімсот десять гривень за лот із двадцяти ось таких крутих позицій дитячих кофточок в стилі теді від LUPILU. Дивимось, у нас будуть представлені вони в двох варіаціях. Перша — це ось така темно-синя з жовтими акцентами. І буде одиничка вартувати в цьому лоті лише сто дев'яносто гривень. Тут буде поліестер, у нас підкладка також поліестер, і на капюшоні підкладочка буде бавовняна. Показую в розгорнутому вигляді. Розміри шістдесят два шістдесят вісім буде в нас п'ять позицій. сімдесят чотири вісімдесят вісім, дивимось, ось бавовняна підкладочка на капюшоні. вісімдесят шість дев'яносто два буде сім позицій. Дуже багато е, таких жовтих акцентів зроблено. Загалом дуже стильна моделька. Тим паче скоро буде сезон і можна купити за крутою ціною якісний товар і круто заробити в сезоні. І ось такий інший варіант. Дивимось. Трошки по-іншому виконані тут кишеньки у нас, також все оверлоком зроблено, дуже, дуже, досить якісно, все класна фурнітура. Капюшончик також йде з внутрішньої сторони на бавовняній підкладочці. І нагадаю, лише сто дев'яносто гривень вартує одиничка, а в лоті у нас буде представлені двадцять позицій. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.